Я більше вірю в те, що справді європейці будуть більш стійкими у...
Оговтались, оговтались.
Що, що ти кажеш?
Кажу, що європейці оговтались, що вони готові битися.
Дивись, є такий чудовий телеграм-канал «Ресургам». Я дуже люблю читати, це дуже класна аналітика. Ну і взагалі я рекомендую, звісно, всім нашим глядачам підписатися на наші з Андрієм телеграм-канали. Мій, його, тут, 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 та в розширенні більш інформації.
Теж там в описі.
Дуже класну підбірку цей телеграм-канал зробив інформації про те, що ж зараз відбувається у сенсі вісімнадцятого пакету санкцій, коли власне було забанено тіньовий флот Російської Федерації, про ті самі двісті танкерів, які потрапили під цей обмеження заборони санкцій тіньового флоту. Тут потрібно просто розуміти, що мало запровадити санкції проти так званого тіньового флоту або танкерного флоту Російської Федерації, танкерів, які перевозять ось цю нафту до Індії, до Китаю чи де, де-інде взагалі, куди Росія там її постачає, туди перевозять. Мало запровадити просто санкції, їх же ж потрібно виконувати. Як можна виконувати санкції в контексті саме флоту? Це потрібно, це означає, що потрібно затримувати ці підсанкційні танкери. Де це відбувається? В основному вони виходять на три чверті з портів в Балтійському морі, і там є всі шанси у НАТО, Україн НАТО затримувати ці відповідні судна в Балтійському морі, яке, ну, мовляв, є вже там внутрішнім морем НАТО. Дуже велике зацікавлення в цьому є країн Балтії, Естонія, Литва. Дуже зацікавлені в цьому країни Скандинавії, Швеція, Фінляндія. Їм єдине, чого не вистачало, це рішучості та допомоги і справді політичної волі від двох найбільш мілітарних країн регіону – це Німеччина і Польща. Хоча там є мілітарна Швеція, але тим не менше не вистачало все ще долучення Німеччини і Польщі. І отже, простежмо певну низку дій щодо цього танкерного флоту. двадцять восьмого січня міністерка закордонних справ Фінляндії в Литві закликає країни Балтійського басейну заклика, посилити контроль над морем і протоками. Це двадцять восьмого січня на початку цього року. шостого лютого Данія підтримує заклик фінів і заявляє, що буде посилено перевіряти танкери. п'ятнадцятого березня вперше німці перевіряють реакцію Кремля. Спочатку остаточним розпорядженням митниці танкер тіньового флоту Евентін було заарештовано, а потім двадцять першого березня рішенням суду цей танкер повністю конфіскувала німецька влада з нафтою вартістю сорок мільйонів євро. Зараз уже травень. чотирнадцятого травня Естонія пробує затримати танкер «Ягуар», який перебував під санкціями Великої Британії.
Цитую: корабель, що йшов без жодної приналежності до країни, відмовився зупинятися. Після чого корабель Естонії спробував затримати судно, але Московія направила винищувач, який на одну хвилину залетів у повітряний простір НАТО, створюючи загрозу патрульному кораблю. вісімнадцятого травня, тобто за три дні після цього, як естонці намагалися затримати російський танкер, щоб помститись Естонії, росіяни затримали теж корабель Green Admirer, який вийшов з естонського флоту, але потім його відпустили. Втім, тим не менше, це такий чіткий акт залякування у відповідь на спроби.
Такий сигнал потужний.
Що ти кажеш?
Такий потужний сигнал. Да.
Це відповідь на сигнали залякування з боку Естонії. І тим не менше, саме минулого тижня відбулися низка подій, які продемонстрували дуже велику рішучість Європи. Перша подія – двадцять другого травня Польща направляє бойові кораблі на перехоплення судна, яке е, вийшло з московського, ну, з російського е, порту і почало, увага, проводити підозрілі маневри біля кабелів зв'язку. А ми знаємо цей епізод гібридної війни, який ведеться в Балтійському морі з кабелями.
Це ж вже було.
Їх було багато вже. З грудня минулого року їх вже було епізодів сім, коли силові кабелі електричні, коли кабелі інтернет-зв'язку, оптоволоконного зв'язку перерізалися, переривалися. І, до речі, це дуже важливий аспект, коли ми говоримо про кабелі, що пролягають на дні моря, кабелі, які забезпечують інтернет, це не просто зв'язок, це ці кабелі, вони є елементом подальшої технологічної революції, штучного інтелекту. Зараз дуже багато чого йде в ей ай. І якщо Росія порушує ось ці от ланцюжки, то це так само напад на майбутнє технологій, яке мають забезпечувати ці країни. Отже, двадцять другого травня Польща направляє бойові кораблі, двадцять третього травня Росія демонстративно відповідає на це, направивши свої бомбардувальники Су двадцять чотири, виконуючи демонстраційні маневри нападу в міжнародних водах. І чим відповідають наші партнери західні, військово-повітряні сили Польщі та Фінляндії отримують наказ від оперативного командування союзних сил НАТО в Європі, а це в Німеччині, здійснити перехоплення цих Су двадцять чотири. Коли вилітає авіація партнерів, російські бомбардувальники обісрано повертаються назад швиденько в свою, в свою гавань. Тобто оці демонстрації сили та готовності, мені здається, що вони вже повністю пройшли весь етап на Балтійському морі, і наші е, європейські партнери, власне, демонструють рішучість. Ну, а тут, якщо ще говорити про Мерца, його заяви і Тауруси, інсайд, яким, який ти знаєш, яким ти володієш, ну, це взагалі накладається на дуже правильну канву дій подальших.
Правильну реакцію. Абсолютно правильну реакцію, правильну поведінку.
Правильну реакцію.
Слухай, ну в цій тематиці, в тому, що загалом в Європі все більше і більше говорять про потенційну загрозу, яка вже от-от і ось тут, що росіяни будуть продовжувати воєнні дії, що росіяни будуть далі йти на Європу. Насправді наші партнери, ось я теж собі шпаргалочки свої дістаю, і йдуть теж і роблять певні ключові кроки. Сьогодні в багатьох ЗМІ з'явилася інформація про загрозу тому, що литовці, які е, в Сувальському перешийку в регіоні, е, це так званий коридор, який фактично розділяє е, Росію від е, Калінінграду, а якщо правильно, е, Кьонігсбергу. Е, тобто, е, і, власне, це та територія, яка може бути під ударом, якщо росіяни спробують захистити свої території і не дати, умовно, там країнам НАТО, як вони в своїй концепції захисту і в концепції оборони хочуть захистити від країн НАТО, це, власне, Кьонігсберг. Відповідно, до чого ми йдемо? До того, що така серйозна там напруга з'являється в регіоні. Литовці починають з коридору виїжджати. В той же час Німеччина офіційно розпочала постійну дислокацію своєї сорок п'ятої танкової бригади в Литві. І це найперше і найбільше таке розгортання з часів Другої світової війни. Тобто доволі не, непроста історія.
Та тільки в Другій світовій війні німці по-іншому розгорталися в, в районі Сувальського коридору.
Загалом, <laughs> та, трошки по-іншому. Якби це було вже, но нюанс. І, власне, що формування бригади, в якій буде служити близько п'яти тисяч військовослужбовців, має закінчитись в двадцять сьомому році. Водночас так само свої кордони Литва посилює і перекидає бойові бригади під кордон, тому що вони розуміють, що умовні прикордонники в разі інтервенції не сильно дадуть спротиву для росіян, а їхня країна доволі велика і, знаєш, це дійсно може закінчитись дуже швидко, якщо Росія би залучила серйозні сили і засоби для прориву кордону і зайняття країн Балтії.